Всім доброго ранку. Вже дев'ята година, ну це ще ранок. Я не хотів рано вас будити, та й не, не включався. Коротше, почав я, почав я, почав я робити свій. Кончився раствор, ну мені зараз треба збігати, збігати в усадьбу, там поставити. Треба, коротше, треба в усадьбу. Поставити на зарядку і акумулятора і так далі. Потім прийдемо, розведемо нового. Ну, початок якби є. Та й рано не хотів включатися, щоб вас не будити. Все, біжимо, біжимо в усадьбу. Біжимо зараз в усадьбу. Десь більший у мене був уровень і не можу знайти. О, ніфіга собі, це я на око робив. О, це на око. Ну, хіба ж не майстер? Майстер. Ну да, мені приходилося багато цю роботи робити. Все. Біля кожного будинку стояли ящики. Через день їздила машина, забирала. А зараз що? Куди пішов? Ану на подвір'я марш. Це що таке? Я тобі дам. Ану марш на подвір'я. Ой, докерувалися. Докерувалися, твою мать. І премії, премії собі лиш виписуйте, більше ні хрена не, не робіть. Так, все, виключуся, бо зараз розходюся і понесе мене не в то русло. В парку тиша. Когут там голови десь. І пташки співають. Щось вони не дуже співають, ті пташки. Ще рано, чи що? О, хтось тут повикосював. Хтось тут повикошував. Чим він косив? Трошки викосили. Десь там щось співає.
Ну, життя йде свою дорогою. Ніяких машин нема, щось, нікого нема, чи що? А що ж таке? Що ж таке? Вроді ж не вихідний. Чи вихідний? Там теж. Там теж, по-моєму, закрито. Що вони? Ще по проводах ходять, що? Не зрозуміло. Що за щось натолочено. Наверно, поїхав Олег на поле. Наверно, Олег поїхав на поле. Того там і закрито. Твою. І тут закрито. <clears throat> Ой. Що це таке? Якесь безголов'я. Нікого немає. Я спеціально підчікував, щоб ворота відкрились. А їх нема ніде. А, точно на полі. Поїхали, мабуть, щось там, я не знаю, кропити. Машина ця є. А вони поїхали на поле. Да. Ну нічого. Ми пройдемо запасним запасним ходом. Завтра Віталик буде оживляти цього дракона після зимньої сплячки. Хтось там мені писав показати, як він за як він оживиться після зими. Завтра прямо зранку прийдемо і будемо показувати, як він оживиться. Ну це буде завтра. А зараз я поставлю. А що це таке було? Що це таке було? Собаки порвали. Та що ти будеш казати? Ой, гвалт. Ой, обрадується дехто. Собаки порвали. Це оборона лише шкода.
П З У шістсот С. Все, що нам треба було зробити. Усе, що треба було на сьогодні зробити. Покласти акумулятор і зарядити. Все, можна йти. Можна йти далі мурувати. Де я подів? Ага. Можна йти далі мурувати. Все, нехай заряджається. Його в обід мають забрати. Ось куди ті сліди від масла йдуть. Ну, це було в них раніше рульове рвало, а що цього разу рвануло? Що цього разу рвануло? Наверно, теж рульове, да? Ага, туди і сюди. Да. Щось тут рвануло. Мой шланг цей лопнув. Ну, я ж не буду обмащуватися, щоб вияснити. Хоча це, це не той. Так, ладно, то нам не, не якби не цікаво. Прийдуть, хай розбираються.
Все, йдемо далі мурувати. Ні хрена нікого нема. Всі кудись іщезли. Сьогодні в нас нема що знімати. Тут собаки бушують. О, велосипедиста побачили. Барсик. Він не барсик. І от того він і біситься, що він його обзиває. Нічого не поняв. Тож відкрито. А я думав, що тут закрито. Доброго дня вам.
Добре.
Подивився, з дороги закрито, підійшов ближче, відкрито. Да, ти хоч знайшов, що там стукало, чи не знаєш, доки не заведеш?
Доки не заведу.
Це вже будеш ставити поддона.
Да.
Може, ще сьогодні заведеш ні?
Не заведу, бо масла нема.
О, на. А де всі?
Я не знаю, що таке. Прийшов, нікого нема.
Що це таке? Що це таке? Кравцьова машина, бачу, є, наверно, на поле поперли.
Пропити.
Ну да, що ж зараз на полі робити? Так, а що тут? А що тут? О, вже почав, почав. Почав уже ці свої. Ага, це він ще лиш примірає. Що там таке? Якісь мотоциклісти ганяють. Ну, поки якось так. Поки так. Ладно, ставте поддона. Нам ніколи коло вас сидіти. Ми підемо до свої, по своїх справах.
Велосипедисти ганяють, мотоциклісти ганяють. Монашки на мопедах бачу, як з того кінофільма про жандарма. Добрий день.
Добрий день.
А ви куди?
Ну, треба в сільську раду піти. Ну, зайходь на дві минути, чи ні, чи ми підемо разом.
О, Господи. Під... Це куди ми разом? Я тут. А, ти ж туди.
Ну да.
Ну, пішли. Прийшов.
Куди?
Прийшов, нікого нема і бачу, хоч контора на місці, вже й контора кудись уходить.
Ой, бо, а де ж всі ділися, що нікого не...
А це я хотів спитати вас.
Боже мій, та ж бо.
Куди, куди всіх послали?
Ну, П П?
На...
Да, да, так, так, да.
Догадайся сам, да?
Ти
Якась качка через ставок перепливає. Так, все, ідемо ми далі мурувати. Сіно беруть. Сіно беруть, качка пливе, а ми, а ми йдемо мурувати. Нема сьогодні що знімати. Будемо мурувати. Так, а що в мене там? У мене там ще розтвору на, на дві порції цементу. А потім сьогодні я точно за ним не поїду. Потім поїдемо ті рейси, напевно, ще будемо добувати. Та й таке, треба там ще покосити буде. Зараз вироблю цей раствор, а потім поїдемо туди, поїдемо косити, так щось і, так щось і назбираємо. А сонечко припікає вже, як літом. Як літом уже припікає. Відси не видно, да? Не видно. Так, поки все, а далі буде видно.
Так, тут поки все. Цемент кончився, але сьогодні я за ним точно не поїду. Їдемо до рельсів. Таке ми, таке ми доконали цю полосу. Тут уже не звенить, тут тоді бульдозер повиривав і канаву позакидав. Вже не знімав, тільки результат. Це вчорашня. Що я зні... Ні, це все вчорашнє, це сьогоднішнє вже. То сьогоднішнє, це вчорашнє. Це вчорашнє. О, а то вже сьогоднішня. Ще ось одна є. Ще ось одна є. Це вже буде на слідуючий раз. Коли не знаю. І дві там у ямі виритих. Тільки розбити треба. Там яма. Бульдозер затручав. Все, їдемо. Ні, то я вже сюди поїду. Все, пока. Била аж лопнула. Все, їдемо. Їдемо додому. Все. Привезли. Так, мабуть, сьогодні я вже нічого не буду ні знімати, ні робити. Усадьба пуста, нікого нема. Завтра зранку підемо. Підемо дивитися, як Віталік буде оживляти свого лексіона після зимової сплячки. А на сьогодні, мабуть, все. Всі бувайте здорові і до завтра. Йдемо відпочивати.